Виписав. Ну, ви ж розумієте, так? А в цьому році я також пішла, зробила аналізи, тому що мені було цікаво, а чи нема в мене перевищеної кількості вітамінів, бо я вживаю 3 роки. А коли робили мені цю комп'ютерну діагностику, то мої показники були зелені, і перевищення ніякого не було. А єдине, лікар каже: "Ой, у вас дуже багато омеги, ну, у вас 100% омеги. А це так рідко буває в нас сьогоднішній час". А я кажу, тому що я п'ю омегу по дві капсули. Так що, кажу, мені не треба по дві? Та ні, пийте, тільки можна, ну, тільки по одній. А в мене вирівнявся тиск, розумієте, нема отих таких перепадів вверх-вниз, вверх-вниз. У мене рівний стабільний, я навіть вже забула, коли я міряла свій тиск. Я почуваю себе добре. В мене саме головне, яке було дуже в тяжкому стані, це мої суглоби. Я навіть ходила з паличкою, тому що в мене дуже опухше коліна з рідиною було, дуже стріляло, і ще п'яточна шпора. Не можна було просто стати на ногу. І воно в мене це все пройшло. Оцю радість легкої ходи може відчути тільки та людина, яка не мала цього, а потім в неї воно все вирівнялось і пройшло. Я коли зараз йду, мене таке щастя від того, що я йду нормальною ходою, розумієте, наскільки це має величезне значення. За ці роки вживання вже приєдналася моя родина. Так, вони подивилися на мої результати. Невістку дуже зацікавило. Вона каже: "А ти так фігурою постройнішала, ти така стала спокійна, енергійна. Я також хочу пити те, що ти п'єш".